Креативна команда Stand With Ukraine Foundation та Codemify Academy організовують другу україномовну IT-конференцію в місті Лос-Анджелес під егідою «Герої без зброї». І сьогодні нас відвідує особлива гостя серед спікерів, заступниця міністра внутрішніх справ України Мері Акопян.
По-перше, я дуже рада сьогодні бачити величезну кількість молодих українських очей і розумних людей тут, в Америці. Це величезна честь для мене. І дякую за запрошення, і дякую за таку можливість сьогодні, тому що насправді я вже казала колегам, що всім нам, хто 10 місяців знаходиться в Україні, майже не покидаючи країну, іноді здається, що мало хто за кордоном розуміє, що насправді відбувається цілодобово в країні. І коли я виїжджаю і бачу українську діаспору, і не тільки діаспору, а представників різних урядів країн, які солідарні, які підтримують, то повертається відчуття, що Україна не самотня, що Україна почута, що солідарність є повсюди, по всьому світу, і це надихає на продовження боротьби, на продовження досягання тих цілей, заради яких ми сьогодні цілодобово всі з вами разом працюємо, заради нашої перемоги. Я багато років працюю в Міністерстві внутрішніх справ, і всі ці 9 років вже майже націлена була на те, щоб створювати кращі умови несення служби для наших співробітників, для того, щоб привносити кращі практики зі всього світу і реформувати пострадянську систему МВС. Мені здається, за останні декілька років ми дійсно змогли трансформувати багато речей, які не властиві сучасності, які не мали жодного відношення до діджиталізації, до технологій, до сучасності. І я особисто цим пишаюсь, особисто пишаюсь патрульною поліцією, яка вже давно не є ДАІ, і багатьма речами, які сьогодні наші громадяни можуть використовувати завдяки тим трансформаціям в МВС, які нам вдалося зробити. І, до речі, зроблю ремарку, що ті українці, які виїхали за кордон за останні місяці, в перші місяці широкомасштабного вторгнення, особливо ті, хто виїхали в Європу, і потім через 2-3 місяці повертались в Україну, вони казали: «Боже, як у нас класно, як у нас все легко, як у нас можна через мобільний телефон зробити все, що завгодно, дістати довідки, дістати платіжки, будь-які операції здійснити і так далі. Цього в Європі нема. І ще одним доказом того, що ми в багатьох речах сьогодні попереду передових країн, те, що, наприклад, Україна підписала з Естонією контракт на передачу досвіду організації digital послуг державної влади для суспільства. Хоча Естонія, ми завжди знаємо, що була завжди передовою digital IT країною в Європейському Союзі. Тобто я хочу сказати, що сьогодні Україна перетворилась на лідера в багатьох сферах, а особливо завдяки тому, що Україна показала свій характер, свою ідентичність і свою національну єдність, яку спровокувала, не побоюся сказати так, саме ця війна. Тому що до війни українці, мені здається, недооцінювали самі себе в багатьох речах. А цей ефект або звичка меншовартості нав'язана Радянським Союзом, нав'язана в багатьох етапах російською владою, вона не давала нам гучно заявити про себе на весь світ. Сьогодні ми цього не боїмось, сьогодні ми заявили про себе на весь світ, і весь світ з таким великим захопленням хоче бути схожими в багатьох речах на Україну. Ми маємо з вами пропагандувати українські цінності. Я, представляючи МВС, завжди кажу, тепер ми маємо вам демонструвати українські стандарти несення служби на своїх постах, тому що кожен з 400 тисяч службовців, які є в системі Міністерства внутрішніх справ, сьогодні герої. Ми захоплюємось кожним службовцем, тому що з перших годин вторгнення колон танків, сотень гелікоптерів, які нападали на наші бази, на наші точки дислокації, відбувались саме нашими службовцями. Національна гвардія, Державна прикордонна служба, яка перша дала сигнал про те, що колони танків зі всіх боків направляються в центр країни. Герої з без зброї, ми так називаємо наших рятувальників, пожежників, поліцейських, які майже 11 місяців цілодобово працюють для того, щоб забезпечити безпеку кожного українця всередині країни і всіх іноземців, які перебувають всередині країни. Ті виклики, з якими ми зіштовхнулись з вами, З вами, тому що я вважаю, що українська діаспора сьогодні є потужною лобістською організацією української держави. І саме в тісному інтерконекті, в кооперації, в координації з діаспорою українська влада може досягнути величезного успіху, тому що не завжди можна доторкнутись, достукатись і залучити увагу місцевих громад, місцевих влад. В випадку Сполучених Штатів, то величезна робота має проводитись саме з вашого боку в координації з владою штату. Тому, в принципі, я сьогодні тут для того, щоб ще більше уваги від каліфорнійської влади привернути до України, до українських проблем, до тих криз, з якими ми сьогодні зіштовхуємось. Говорячи про IT-складову, хочу сказати, що Міністерство внутрішніх справ на, в принципі, останні роки є якраз тою складовою, яка штовхає на digital складову все державне управління. І за весь цей час ми величезну кількість архівних даних, демографічного реєстру, баз даних перевели в digital формат, і це нам дуже допомогло в момент вторгнення російських військ в Україну не зупинити країну, не зупинити життєдіяльність країни. Протягом декількох перших годин ми демонтували повністю всі реєстри, демонтували всі сервери і перевезли їх подалі від центру країни в максимально безпечні прикордонні з Європою області. І знову під'єднали всі ці сервери, тобто у нас країна не мала доступ до демографічного реєстру, до всіх видів баз даних, державних послуг і так далі, буквально перші два дні. Після того ми переформатували всю роботу, під'єднали знову і підключили всі сервери, і через двоє суток у нас на кордонах знову працювали всі доступи до баз даних. В нас знову люди могли намагатись отримати нові документи, вже перебуваючи за кордоном. Ми змогли передавати дані на мобільні сервісні центри, які зараз працюють в Польщі і Чехії, для того, щоб українці за кордоном могли відновлювати свої документи. Тобто завчасний переход на digital формат і величезна кількість ресурсу витраченого на те, щоб всі ці радянські тонни паперу перетворились на сучасний digital державний світ, Допомогли нам разом з Міністерством цифрової трансформації в майбутньому і вже зараз існує всім відома Дія, яка насправді облегшує і рятує наших українців, і не тільки українців. Зараз із Польщею перший такий прецедент з поляками, домовленість для того, щоб вони визнавали digital-документи українські, хоча в них самих такого ще нема. І вони прагнуть так само, як Україна, показувати в телефоні паспорт, перетинати кордони і вирішувати свої там банківські справи і так далі. Хочу зазначити, що 400 тисяч людей, фахівців, які несуть службу на сьогодні, розподіляються на декілька складових. Одна з них – це військова складова, Національна гвардія, прикордонна служба. На сьогодні це офіцери оперативного підпорядкування Збройних сил України, і вони складають 25% від всіх сил оборони, які є на фронті. А друга складова – це складова безпеки всередині країни, це несення служби поліцією, це несення служби рятувальниками, пожежниками, саперами і так далі. І третя складова – це адміністративна функція, це люди, які забезпечують адміністративні сервісні послуги для населення. Так от, говорячи про першу складову, про оборону нашої країни, то хочу сказати, що без перебільшення ми всі пишаємось Збройними силами України, кожним офіцером, кожним солдатом, який сьогодні, знаходячись в зимову пору в окопах, продовжує боронити країну. Але ми маємо так само розуміти і акцентувати увагу, що є ще Національна гвардія, є ще прикордонна служба, і не завжди є розуміння, що вони так само несуть службу на передовій, так само керують танками, так само керують артилерією і ризикують своїм життям. І в цьому напрямку в нас недостатньо допомоги, недостатньо уваги до цих структур. І однією з цілей, якої я хочу досягти, це все ж таки надання допомоги, надання зброї, скажімо так, дуже прямо, саме Національній гвардії і прикордонній службі, які, на жаль, не отримують того, що мають отримувати. На жаль, ми маємо також і величезні втрати із-за цього, але сьогодні в Бахмуті стоїть Національна гвардія, а декілька місяців тому запеклі бої йшли в Рубіжному, в Сєвєродонецькій, і ці позиції тримала Національна гвардія. Ми всі з вами знаємо Азов, Азовсталь, де більше 2000 людей, це була бригада Національної гвардії. І таких історичних моментів цієї битви величезна кількість. І я хочу, щоб кожен з нас чітко розумів, що є Збройні Сили України, що є Національна гвардія, є прикордонна служба і є навіть спеціальні підрозділи Національної поліції, які стоять на фронті сьогодні, які відбивають території, які забирають території назад ціною свого життя. Друга складова – це безпрецедентна партнерська взаємодія суспільства і поліції. Сьогодні поліція стала незвичайною структурою, незвичайним поліцейським формуванням, до якого ми звикли. Да? Тобто ми дзвонимо в поліцію, коли щось сталося, якесь правопорушення, якась дорожньо-транспортна пригода, і поліція виконує свою функцію. З 24 лютого поліція стала частиною сім'ї кожної родини української. Тому що саме поліція організовувала можливість, давала можливість кожній сім'ї врятуватись, врятувати домівку, врятувати дітей, вивозила їх з запеклих територій під кулями, під обстрілами, організовуючи конвої, організовуючи евакуацію людей. Саме поліція забезпечувала безпеку деокупованих територій в ті часи, коли громадян не було на своїх місцях, в своїх домівках, для того, щоб не було мародерства. Саме поліція зробила той неймовірний внесок зараз в цей зимовий період, коли ми всі знаємо, ми всі спостерігаємо блекаути, ми всі спостерігаємо, що декілька днів може не бути води, світла, тепла і так далі, але не завжди ми розуміємо, що під цим криється. Тобто скільки роботи, яка непомітна, яку не можна відчути, але вона виконується. Виконується вона поліцією. Тому що коли нема світла, є ризик провокацій, є ризик грабіжів, є ризик того, що керування дорожньо-транспортним рухом має відбуватись без світлофорів, без координації. Тобто в ті часи, коли нема світла в кожному регіоні, всі поліцейські виходять на службу і на кожному перехресті стоїть поліцейський для того, щоб, по-перше, скоординувати рух транспорту, по-друге, дати навігацію людям, де є пункти незламності, де можна обігрітись, підзарядити телефони і так далі. В кожному пункті незламності є поліцейський, який допомагає, відповідає на різні запитання, який навчений надавати першу медичну допомогу. І, наприклад, біля кожній банківській установі ми патрулюємо поліцейськими, тому що система алармів не працює і система безпеки не працює. Тобто IT-складова в часи блекауту лягає повністю. І що нам робити для того, щоб тримати безпеку в країні? Це залучати поліцейського.
А далі рятівники. Мені здається, що до цього широкомасштабного вторгнення мало хто оцінював внесок рятівника, пожежника, тому що воно якось було непомітно. Якщо десь там стала пожежа, ну це звичайна історія. Ми з дитинства знаємо, що приїде велика червона автівка і буде гасити пожежу. Але коли ця пожежа відбувається одразу в декількох десятках точках по місту або по області, і продовжуються обстріли, а на місці вже декілька червоних автівок, які не бояться втратити життя, і які розуміють, що якщо влучила ракета, то там точно є люди, і там точно є люди як на високих поверхах, до яких треба дістатись якось, так і під завалами, які вже створились. І професія рятівника сьогодні, українського рятівника, сьогодні на весь світ відома, тому що весь світ побачив цих мужніх і незламних людей. Україна сьогодні сама замінована країна в світі, і це не є оборонною складовою. Це є складова життєдіяльності кожної людини в країні, це складова економічної стабільності країни. І я особисто опікуюсь цим питанням, координую питання гуманітарного розмінування. Ще в березні місяці ми зрозуміли масштаби обстрілів, масштаби влучень і масштаби не підірвавшихся снарядів, не підірвавшихся ракет і бомб. І ми розуміли, що це величезна загроза, тому що темп обстрілів не співпадає з темпом розмінування і очищення території. І ці прогнози були дуже реалістичні, тому що сьогодні, майже через рік, ми маємо ситуацію, коли пів країни заміновано. Якщо говорити цифрами, то, наприклад, нещодавно в Женеві ми проводили донорську конференцію з гуманітарного розмінування, де ми запросили майже 40 представників урядів і НГО для того, щоб залучити гроші на розмінування. І, знаходячись в Женеві, я навела приклад, що масштаби замінування території України співпадають з 4 територіями Швейцарії. І, до речі, вчора ми рахували, скільки ж це буде в масштабах Сполучених Штатів. І якщо я не помиляюсь, то, наприклад, якщо провести пряму лінію від Лос-Анджелесу до Сан-Франциско, діаметр цієї площі замінований в масштабах України. Тільки ми звільняємо Харків, Або Херсон, то люди одразу беруть свою валізу і намагаються швидко потрапити до своєї домівки і подивитися, що там залишилось. Що залишилось від їх громади, що залишилось від їх багатоповерхівки, і спробувати відновити своє життя. Але як тільки люди починають їхати в напрямку свого дому, то ми розуміємо, що люди не будуть йти чітко по інструкціям, хоча дуже намагаємось їх інструктувати. От, наприклад, на третій день визволення Херсонщини і міста Херсону я поїхала туди з величезною делегацією, майже 200 журналістів зі всього світу, для того, щоб подивитись в реальності і в онлайн режимі, що відбувається там. І от третій день ділянку 90 кілометрів від Миколаєва до Херсону було розміновано. Саме асфальтне полотно перевірено, вичищено. До того тільки військові авто заїжджали туди. Для того, щоб авто з цивільними, з журналістами, з іншими службами могли проїжджати. Але ми їхали по асфальту, а по полях працювали наші сапери. І не обов'язково бути фахівцем і професіоналом, щоб подивитись на те поле і не побачити залишки ракет, не побачити міни, які там валяються і не підірвалися, і так далі. Але це те, що було ненавмисно. А ворог останнім часом, коли він розуміє, що він покидає територію, він навмисно мінує все. Там, де він розуміє, що в першу чергу будуть відбуватись роботи. Тобто це газові станції, це водопостачання, це об'єкти критичної інфраструктури, які в першу чергу потрібні населенню, які в першу чергу ми будемо відновлювати, щоб люди мали змогу комфортно жити і повернутися дома. Протягом 2021 року було вичищено майже 5 тисяч гектарів території. А сьогодні, незважаючи на те, що продовжуються активні бойові дії і обстріли, знищено і перевірено 78 тисяч гектарів території, а залишається неперевіреною по сьогоднішньому нашому аналізу майже 200 тисяч гектарів. Тобто це величезний об'єм робіт і, в принципі, позначена червоним ці ділянки, там, де відбувалися обстріли активні, там, де відбувалися активні замінування територій. І над цим ми сьогодні працюємо. І ми залучаємо і запрошуємо всі донорські організації, всі фандрейзингові організації, всі Уряди і країни виділяти кошти на те, щоб ми могли долати цю кризу. Тому що, з одного боку, це величезне питання порятунку людей, з іншого боку, це величезні території земель, які ми маємо обробляти, які ми маємо засівати для того, щоб фермерство працювало, для того, щоб бюджет країни наповнювався і люди мали що їсти, і глобальне питання food security було завдяки Україні також вирішено.
Друзі, Мері Акопян, заступниця міністра внутрішніх справ України. Також від імені Codemify IT школи та Stand With Ukraine Foundation всієї нашої команди ми хотіли вручити пані заступниці міністр нашу подяку, що вона прийняла нашу пропозицію виступити сьогодні за таку інформацію чудову, яку, я переконаний, багато з вас сьогодні почули вперше. І також, звичайно, це як наш символ подяки за всю роботу, яку міністерство робить, яке воно є безпосередньо одне з найважливіших в збереженні нашої національної свободи, свободи України і наближення перемоги України у цій національно-визвольній війні проти Росії. Дякую. Мері, наостанок, можна я спитаюся, ще скажіть, будь ласка, тут є багато представників молоді, діаспори української. Чи ви відчуваєте або, можливо, хочете запропонувати чи якийсь напрямок, що діаспора може ще більше робити, або якимось чином посприяти якимось процесам, які вже відбуваються в Україні?
Мені здається, діаспора завжди може допомагати. Питання в тому, що priority дуже часто змінюються, дуже швидко змінюються. Тобто, якщо там півроку тому ми працювали над всією країною, всією діаспорою на те, щоб дістати ще один шолом, ще один бронежилет, тому що їх не вистачало дуже сильно, то потім останні 2 місяці ми зі всіма працюємо для того, щоб знайти ще один вільний генератор, ще одну вільну палатку, ще одні там ковдри, спальні мішки і так далі. Тому що треба було готуватись до зими і треба було передбачити, що якщо ворог все ж таки дістанеться своєї цілі, зробить повний блекаут, то 25-30 мільйонів населення треба було якось втримувати, забезпечувати і так далі. Тобто я хочу сказати, що ситуація в країні дуже динамічно змінюється з співставлення, співвідношення з тим, якого типу атаки відбуваються, яка ситуація в країні і так далі. Я зазначила гуманітарні напрямки, і в цьому напрямку ми можемо постійно працювати, тому що виклики для населення завжди є. Я зазначила, що не завжди є як Недостатня кількість способів заробляння грошей, і уряд так само думає, як підтримати населення, яке втратило робочі місця, як придумати онлайн способи заробляння коштів, і було б дуже, можливо, доречно, доцільно, якщо діаспора буде поширювати інформацію, яким чином українці, знаходячись в Україні, в різних регіонах, можуть долучатись до онлайн заробітку грошей і підтримати свої родини. Так само викликом для нашої системи завжди є перманентним таким викликом – це нестача автомобілів, транспорту, тому що величезна кількість автомобілів втрачається під обстрілами, руйнується, пошкоджена і так далі. І ми завжди вдячні тим волонтерам і благодійникам, які купляють вживані авто високої прохідності, це пікапи, це такі габаритні машини, які можна на бездоріжжі використовувати. І ми дуже будемо вдячні, якщо ваша організація, будь-який фонд зможе нам такі авто надавати, купляти для наших служб. Так само величезна потреба завжди є в пожежному спорядженні. Це така специфічна тема, не завжди цивільні НГО можуть цим займатися, але так само в масштабі, наприклад, штатів, і однією з цілей мого візиту в штат Каліфорнія, і планую в наступні штати також їхати, це саме заохотити різні спільноти, пожежні спільноти, поліцейські спільноти, керівництво штату надавати нам і передавати нам безкоштовно вживану пожежну техніку, вживану поліцейську техніку, формений одяг і так далі, тому що це інтенсивність використання, на жаль, виводить з ладу цю техніку дуже швидко. Якщо раніше ми пожежникам видавали на рік 2 комплекти спеціалізованого одягу, то зараз ми видаємо один комплект на 2 місяці, тому що вони стираються, горять і виходять з ладу дуже швидко. Національну гвардію ми залучили протягом цього року, мобілізували 40 тисяч людей. І зараз стає завдання мобілізувати ще 25. Тому це одразу виникає питання з забезпеченням їжі, тобто сухі пайки – це завжди потрібна тема, і по світу дуже мало виробників насправді цих сухих пайків, вони достатньо недешеві. І це питання може бути тільки вирішено завдяки благодійним організаціям, які зможуть допомагати в цьому. Допомагати, я вже казала, тема розмінування, це торкається всієї країни, кожного в нашій країні, тому будь-яка донорська організація, будь-який фандрейзинг, який допоможе нам купити хоча б там один металошукач і одну автівку, це вже велика допомога, тому що в квітні місяці ми збільшили кількість піротехніків ще на 500 людей. Тобто до цього у нас було 600, ще на 500 ми збільшили, і зараз ми плануємо збільшити ще на 500 саперів в службі надзвичайних ситуацій, а це означає, що додало ще 150 юнітів команд, які треба обладнати, яким треба дати інструменти в руки і які почнуть одразу працювати. Треба розуміти націленість, направленість кожної організації, і в залежності від цього ми можемо надати списки і переліки потреб, які нам потрібні. Тому що не всі можуть надавати зброю, не всі можуть надавати пожежну техніку, але, напевно, всі можуть купляти спальні мішки, або теплий одяг, або навпаки, от зараз скоро, скоро будемо готуватись до літа вже, і треба буде розуміти, що знову нам потрібно буде звичайні футболки, звичайні кеди літні, і для того, щоб, тому що бюджет не встигає це робити, на жаль. І в тому стані, в якому сьогодні економіка знаходиться і поповнення державного бюджету знаходиться, то я розумію, що ми будемо розраховувати тільки на донорські благодійні внески для того, щоб встигати забезпечувати наші служби в належному стані, для того, щоб вони могли нести службу свою якісно.
Дякую, що завітали до нас.
Щиро дякую всім за вашу увагу і за вашу внесок.